Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна. 4. 4.
Наступний.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна. 9. 9.
Так, скільки років?
8.
8 років. Ти скажи, до цього колись в житті таке робив? От таке от вправо з віршем, рахувати. Чи вперше?
Це перше.
Вперше. Круто, дякуємо за класний приклад.